Тут в Києві звучать якісь такі, я там ес ем ем, я креатор, дизайнер духовного стану. Хто, хто ви нахрен такі? Я, я з промислового міста, мені відомі лише звичайні спеціальності, там електрик, сантехнік, лікар, поліцейський. Коротше, будь-яка роль лисого з Бразерс. Я і собі, знаєте, як обирав спеціальність? Як продукти в супермаркеті по жовтих цінниках. Тупо де найнижчий прохідний бал. Тому моя спеціальність, на, на кого я навчався, була виробництво сталі. І, в принципі, це виявилась доволі непогана робота. Я пішов робити на завод. Я вже доробився до сталевара. Я, ну, якщо комусь цікаво, як виглядає сталевар, будь ласка. Насправді так виглядає балабол. Сталевар виглядав на п'ятнадцять кілограмів стройніше. Я, я реально був, робив на заводі, був сталеваром. Але у січні, ну, все було добре, прям чудово, нормальна зарплатня, там соцпакет, гарячий стаж, всі плюшки. Але у січні п'ятнадцятого року район, де ми жили, був обстріляний з градів, і ми вирішили поїхати. Ми переїхали в Київ, і я почав тут шукати роботи. Знаєте, що я помітив? Що в Києві сталевари нахрен нікому не потрібні. Тому в Києві я став підприємцем. Я займа... Я займався продажем металопрокату, і все йшло, в принципі, добре. Не настільки добре, що мені раз на місяць присилають фотолічильників, але настільки добре, що їх вже не висилаємо ми. І знаєте, що сталося двадцять четвертого лютого? Металопрокат став нахрен нікому не потрібен. Я, коротше, як отой чувак, може, чули історію, був чоловік, який пережив бомбежку в Хіросімі і на наступний день поїхав до Нагасакі. Коротше, маючи двічі такий сумний досвід, я тепер, як то кажуть, не тримаю яйця в одному кошику. Тепер я обертаюся у різних галузях. Галузі розваг, краса, харчування, ескорт. Галузь, у якій я обертаюсь, залежить від людини, що сідає до мене в таксі. Я приїжджий, але я народився у достатньо великому і відомому місті. Але все одно мені трапляються люди, які вважають, що якщо ти приїжджий, то ти, це обов'язково десь там з ес ем те, з села, там, з лісу. Починається ця херня, Сань, дивись, це картка, на неї можна покласти гроші.
Або там просто тиснеш кнопку, лється вода, воно змивається. Ці питання. А у вас в місті була церква, дискотека, асфальт. Блін, населення мого рідного міста було півмільйона людей. У мене в місті є все, окрім екології. У мене в місті навіть є море. Правда, там таке море, де щоб намочити коліна, треба йти кудись за горизонт. І там на ці коліна ставати. Та молитись на приплив. Да, я народився, виріс в Маріуполі, в достатньо великому місті, але у приватному будинку. І я був єдиною дитиною в сім'ї, і заздрив сім'ям, де було декілька дітей. Ти йдеш по району, дивишся в чийсь двір, а там діти двох, трьох, чотирьох. Я з такою заздрістю дивився, як вони там чотирьох копають огород. Це ж лише двадцять п'ять відсотків огороду. Важко бути єдиною дитиною, але ще важче бути єдиним онуком. Тому що, окрім нашого огороду, мені ще діставався огород діда і його дача. Зараз я цим не пишаюсь, але в дитинстві я радів, що батьків мами не стало, коли мені було сім. Інакше я міг би бути єдиним онуком ще в одній родині. Я через це ніколи не грав у веселу ферму. Я в дитинстві не грався, нічого там веселого. Ще я заздрив людям, які жили у багатоповерхових будинках. У них же всі блага з'являлись раніше: кабельне телебачення, інтернет, наркотики. І ніякого огороду. Тут в ідеалі бути єдиною дитиною в сім'ї. Мене тішили тільки сім'ї, у яких досі лишалось пічне опалення. У них ще, як правило, туалет був на дворі і батя алкаш. Ще взагалі дитинство – це пора, коли ти приймаєш не ті рішення. Ті рішення приймаєш не ти. Ті рішення приймають батьки. Важко гнути свою лінію, коли тобі дванадцять років. Я в дитинстві займався футболом, мені це дуже подобалось, ну прям буквально жив ним. Але через мій сколіоз мама та лікар підібрали мені інший вид спорту – водне поло. Для, для моєї спини корисно було плавати, але у дванадцять років на плавання вже не брали. На водне поло, в принципі, теж, просто там тренер був менш принциповий і більш корумпований. Тобто за мої дитячі горе ще й заплатили. Ще дуже важко мамі пояснити, що між музичними і іноземними гуртами різниця є. В кінці дев'яностих я підсів на Продіджі, мені дуже подобалось. Тоді було модно носити балахони з принтами улюблених виконавців. Ще тоді модно було худі називати балахонами.
Я довго вмовляв, щоб мені його купили, і вгадайте, з чим повернулась мама з ринку. З, бал... з балахоном гурту «Онікс». Нічого не маю проти, просто я взагалі не знав, хто це. А вона казала, він мені просто більше сподобався, він яскравіший, він на десять гривень дешевший. Блін, на десять гривень дешевше, ніж що. В моїх, в моїх очах він виглядав на десять гривень дешевше, ніж нуль гривень. Але треба визнати, що він був дуже яскравим і дійсно мені дуже личив, казав мені ремінь у маминих руках. Він мені в дитинстві взагалі багато чого казав. Читай книжки, копай огород, займайся водним поло. Отже, через якийсь час я почав його носити, але недовго. Як тільки я почав його носити, друзі почали казати, дивися, Саня, та опух. Я думаю, ніхера собі, думаю, що такі вразливі меломани чи що. А все виявилось просто надпису на моєму балахоні. Та, та фінальною крапкою стало, коли, коли батя сусіда прочитав на мені олух. Такого приниження від людини з пічним опаленням я ніяк не очікував. Ще одним моїм вибором було йти у одинадцятий клас і потім в університет. Та батьки, які навчались в тій самій школі, що і я, де досі їх пам'ятали, і мене навчали переважно ті самі вчителі, що і батьків, сказали, ще два роки ганьби у школі ми не витримаємо. Вони просто не знали, що їх читали, чекали чотири роки ганьби у технікумі. Дивіться, мене звуть Олександр, це дуже поширене ім'я. Зустріти Олександра – це як зустріти там на дорозі Део Ланос там, чи Рено Логан. Але у мене дуже рідке прізвище – Лоїк. Зустріти Олександра з прізвищем Лоїк – це як зустріти Део Ланос з панорамним дахом. Ланос з панорамним дахом – це ж абсурд. До панорамного даху не магнититься шашечка.
Дуже складно було до дві тисячі одинадцятого року пояснити комусь своє прізвище. Ти кажеш, Ло-, як твоє прізвище? Кажу, Лоїк. Як Ловік, Лосік, Ломік, завжди. Е, Я навчався в тій самій школі, що і батьки, там, в принципі, у мене з прізвищем проблем не було. У мене там було більше проблем з ім'ям, бо їм там ніхто не користувався. Всі мене звали просто Лоїк. Мене так звали вчителі, мене так звали друзі, участковий. А потім я поступив в технікум, і я навчався на виробництво сталі. У мене в гру-, ну, а журнали заповняли самі студенти. У мене в групі було двадцять п'ять хлопців, із них розбірливий почерк мали нуль. І кожен раз, коли з'являвся новий учитель, по-, починав знайомитись з аудиторією, за пару прізвищ до мого всі замирали, бо знали, що зараз у мене з'явиться нове прізвисько. Там завжди був Ложк, Понк, Мопс. С-, стабільною була лише літера О. І, і так тривало всі чотири роки навчання в технікумі. Після технікуму я поступаю одразу на третій курс в університет. І все, вся та сама історія продовжується ще чотири роки в університеті. І я вам клянусь, у дві тисячі одинадцятому році я випускаю з університету, закінчується ця вся біда з моїм прізвищем. В ток-шоу на С Т Б з'являється Артем Лоїк. І тепер мені, щоб комусь пояснити своє прізвище, я кажу: Лоїк, як Артем Лоїк. Так от у мене питання до С Т Б, до Артема Лоїка. Де ви були ці вісім років, коли я навчався в університеті і технікумі? У мене все, гарного вечора.
Привіт! Е, Дякую, що дивишся це відео. Постав лайк, підпишись на канал, напиши коментар, порадь це відео друзям і порадь цей канал. А ще ти можеш пройти навчання в нашій школі і виступати так само на сцені зі своїм смішним матеріалом, який ми разом напишемо. Тому пиши в коментарі, якщо тобі це цікаво, і ми обов'язково зустрінемось, тому що сцена тебе чекає.